Друзі, всім привіт! Нарешті я навчилася смажити смачний хек, тож вирішила з вами поділитися. Це виходить дуже смачно, він виходить дуже соковитий, тож додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь всі секрети приготування. І так, нам знадобиться 2 тушки хека, у мене заморожений, і мука, і сіль, і любимі ваші спеції, які ви любите. На сковорідці я розігріваю олію. Добре розігріваю, вона має бути прям гаряча. Ось така рибка. Тим часом, поки олія гріється, я її буду присолювати. І окремо в тарілочці я підготувала борошно для обвалювання кожного шматочка. Рибку я помила, нарізала на такі середні шматочки. Ось так я посолила і руками замішую. Ви можете ложечкою, якщо боїтеся, щоб не поранити руки кісточками, але вони тут м'якенькі, тож не дуже бійтеся. І так, олія наша вже нагрілася. І тепер кожен шматочок я обвалюю в борошно і викладаю на сковорідку. Ось так. Друзі, я вам велике дякую, що ви дивитесь мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і готуйте з задоволенням. Ось так я виклала кожен шматочок і буду його смажити без кришки обов'язково на середньому вогні 15 хвилин. Потім перевертаю і смажу також без кришки ще 15 хвилин на середньому вогні. Не дуже засмажую, тому що риба буде суха. Ось так. А потім іще перевернула раз на іншу сторону і накрию кришечкою на 3 хвилини і залишу ще посмажитися. Ось так. 3 хвилинки і все. Дістаємо вилочкою нашу рибку в тарілочку. Вона виходить дуже соковита. Зверніть увагу, що вона не розвалюється. Нарешті я навчилася робити так, щоб риба не розвалювалася. Ось так. Виклали кожен шматочок, як же вона пахне. Це щось нереальне. Друзі, готуйте з задоволенням, смачного вам. Величезне вам дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого.